Здоровенькі були. А в тому вольєрі, у нас такому, що всередині в стайні, закриті курочки. Це є наші мішані курочки, які ми тримаємо на харчове яйце. Сіренькі. Це, от, там татка вже більш до рябенької похожа. Не можу всередину зайти, бо там місця мало, вони зараз будуть мене лякатися. Але хочу сказати, що це досить хороший варіант. В них батько легорн в одних курочок, а мами мінорки, в інших курочок наоборот. І тому вони вийшли такого от сіренького кольору чи рябенького. Вони трошки більше за легорна, але менше за м'ясо яєчко, але несуться досить гарно. Досить гарно вони несуться, і яйце в них білого кольору. Тому ми їх тримаємо окремо, закритими, щоб вони нам не заважали, не плуталися яйця з міноркою. Тому що яйця практично ідентичні, єдине, що в них яйце більше. Ось таких сіреньких курочок яйце більше. Вони гарний мають естетичний вигляд, грібінчик на бочок, так як несушка, і біле вушко. Тільки хто там кашляє? Тільки сіруватого кольору. Так що хто там у нас брав яйця на це в різнобій, ну тобто мішаних порід, я думаю, що це досить хороший варіант. Ви будете мати і яйце, ну і трошки м'яса буде небагато, але все ж таки буде. А ця мама Брама мішана, я так думаю, бо вона якась низька на ногах, більше до коха похожа. І вже купа років ми її так тримаємо, бо вона і несеться ще, і плюс вона гарно квокче по 2-3 рази на рік. Ось такі наші мішані курочки, яких ми тримаємо на яйце. Якщо чесно, можна таких розводити і продавати, і собі тримати на яйце. Буде досить вдалий варіант. Рекомендую. Що, хто тут у нас так кашляє? Ти чого? Ти щось їла? Я сухого дав. Так, тут наше качине царство. Індичі нема. А вон качечка пішла, може буде нестися, не будемо їй заважати. Качечки наші трошки несуться. Трохи ми вже яєць продали, по оплоду досить непогано, по відгуку від людей. Сьогодні пакуємо ще яйця на відправку. І все ж таки одну я би хотів собі посадити, всі яйця я не можу продати. Ну і деякі там є люди, що передумали, або не беруть трубки, або відмовилися, або що, ну я розумію, в теперішній час це мені нічого страшного. На перший рік продаю і, як то кажуть, з тим зустрічаюся, то тому на це сильно уваги не звертаю. Тому що це є життя. Тут бігають наші мінорки, це загальне подвір'я. Ми в хліві, то є досить рано, 7 ранку, і вони кажуть до мене: Андрій, ти що, Де так скоро? Ми привикли ще спати, ти вже нас виганяєш на вулицю. Вон бачимо качечка, вона вже попискує. Треба там потім докинути яєць. Вона у нас і минулого року сама перша висиділа каченят. З тих всіх, що в нас було, це наша старенька качечка, їй вже четвертий рік. Вона в нас несеться, або п'ятий, не пам'ятаю. Вона серед тих була найменша, мала 4 кілограми, але шустра. А минулого року вона тут два рази нам висиділа каченят чи три. І цього року знову нанеслася, там є пару яєчок, треба буде потім докинути. Подивлюсь, що піде на відправку клієнтам, а що буде її. Ну, там теж шукає собі гніздо, понастелювали, хай несуться. Так, поки що я тут створив одну сім'ю. Є два селезні, але одна сім'я і одна франківську. Поділити не вийшло мені через те, що там, де лівінські, <clears throat> хто пам'ятає минулого року, наверху гуси зараз. І тому качок до гусей вже давати нема сенсу, бо це буде взагалі болото. Вони будуть одне одного скубати, товктися, толку не буде ні мені, ні качкам, ні нікому. Гуси тримаємо наверху, тому що тут глинистий скаче на машини, небезпечно. Плюс лис Микита, треба все відкривати, пильнувати, а там чистий спокій, вже як є, так є. Ось наш півень старенький. Молоденького нема, а є он його заміна наверху. Так що такі то наші курячі новини. Мінорочка несеться досить непогано, яєчко невеличке, порівняно з легорном в мінорки яйце менше, але вони такі мають більш естетичний вигляд. О, Рубіна, іди сюди. Не фокусує. Зараз, хвилинку. То літають ці, дуже погане відео. А що таке? О, тепер більш нормально. То я не дивлюсь телефон, а дивлюся на курей. Та не галасуй так. Оце курочка, вона мінорочка. Каже, що вони лякливі, але вона одна єдина, яка не боїться. Люба птиця не буде боятися, якщо до неї там не замахуватись, не бити її, і тоді все буде гаразд. Скільки тут по мінорах? Курочок у нас трошки є. Є їх всього 10 штук, правда, не всі 10 несуться, бо є молоді там. Одна вже взагалі не знаю, коли ще занесеться, дуже маленька курочка, десь там бігає. Із тих також невідомо, чи всі несуться, але вони такими хвилями несуться. Тиждень несуться гарно, там 10 днів, потім трошки відстають, потім перепочивають, потім знов гарно несуться. Ну, це все, як то кажуть, природа, і відпочивати теж потрібно. Півень старенький, шкода його, але він працює добре. Та? Це наш гривастик. Джонні молодший ночує окремо, хоча ходять вони разом. Вони Тут налупилися. Так, коротенькі новини з господарства. Показав, хто як що виглядає. А, до речі, де бронзовий? З бронзовим ми вже подружилися. Бронзовий мене не чіпає. Я там розказував в одному відео, як ми з ним подружилися. Єдине, він нападав на мою дочку. І то мене не чіпав, а до малої так приставав. Правда? Ну, зараз він чемний хлопчик. Ми його поважили. До речі, кіхті я його перевіряв, він не має дуже великих. Не знаю, чим він міг так цей. Ну, я вже казав, все ж таки думаю, що через те, що десь вона сама себе проколола під час парування або як. Так, качка мостила гніздо, побігла інша. Оце наша, що зламаним крилом. Вона минулого року нанеслася, одне виводок було, потім захворіла, поламав їй качур. І після того вже нічого не було, ми її відходжували. Кусають вони ту молодесеньку качечку, це вереснева донечка, сестричка тих, що в нас є в місті. Ну що, ми погнали. Всім мирного дня, любові, Божої опіки і благодаті. Бережіть себе.